Чтение канона Андрея Критского – это творение літературно-духовно одно з величайших в історії. Покликані ми сьогодні приобщитися к величайшому труду. Канон покаянний починається з тих знаменитих слов: «Откуду, з чого начну плакати діянь моїх лукавих? Бо стільки много гріхов, і не знаєш, з чого почати». Но опит церкви підказує: починай з самого маленького гріха, подивися, що він у тобі соткався, що він творить, через покаяння проси Бога прощення і Його ісцелення. А потім будеш братися вище, і потім уєдно із сьогоднішнім автором кажемо: Господи, откуду начну плакати діяння моїх лукавих? І церква співає: отверзи ми двері, жизнодавче, бо дух мій утреннює, дух всегда готовий, а плоть лінива. Плоть привикла, щоб її ухажувати за нею, угождати їй, а вона деколи збиває з толку, виводить із тої гармонії між духовним і тілесним. Почему так церковь православна акцентує на покаянии? Да потому что первый призов Иоанна Крестителя, потом Господа, был тот же самый: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божие». Или по-інакшому сказати: «Ісправляйтеся, бо підходить до нас уже Господь». І так покайтеся. Но що значить покаятися? В першу очередь для людей нецерковних, слабовірних. Видиться, що таке покаяння? Це формальність. Пробач, брате, или даже на сповідь піти і назвати свої гріхи, но без внутрішнього розкаяння сердечного. І такий чоловік навіть не підозрює, що він був на сповіді, а не посповідався. Є люди другі, котрі самим уважним способом слідкують за собою, і щоб не забути, що й записують собі гріхи, щоб саме маленьке движення душі відкрити на ісповіді. Бо покаяння – це настільки великий подвиг, що його можеш порівняти із подвигом воїнів, із подвигом альпіністів, котрі лізуть на велику гору, ціпляється за кожну драбинку, за кожну, де можна покласти руку, ногу. Точно так і ми знаємо, що наше тіло, наше життя, наше тіло настільки Унікально тормозить многі наші духовні плани, деколи умом собі заплануємо, а все то змінить тіло. Нет. Будемо робити так. І в результаті вмісто покаяння, вмісто молитви, вмісто подвига появляються формальності, котрі лишають нас нагороди. Вот почему нужен канон покаянный, а в ньому йдуть євангельські, біблейські образи, де автор указує: душе моя, ну порівняйся з ними, подивися, як вони поступали, як вони сопротивлялися злобі і получили награду. А ти, душе, а що ти, душе? Ти навіть не поревнувала за тим подвигом, но оказалася грішна і нерозкаяна. Так Господь каноном Андрія Критського фактично ми наповняємо серце нашими образами покаяння. Нині би сказали айтішники, тобто працівники в інтернета, що канон покаянний якби програмує чоловіка на те, щоб навчитися каятися, навчитися розуміти, з кого брати образи. Із французьких романів розвратних ніяких положительних образів не возьмеш. Із бойовиків, фільмів, із якихось історій або тих повний інтернет, тих шуток, фіглів, теж ведь не возьмеш приклад. Тогда що? Откривається канон Андрія Критського, і там знаходимо біблейські і євангельські образи. Серед них на першому місці, безумовно, псалмопевець Давид. Його знаменитий 50-й псалом донині сама любима молитва для нас. Вона починає всі наші утренні молитви і всі молебни, і всі канони покаянні, і все пов'язано із образом покаяння Давида. Так от рождається покаянні слова: «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконие моє, найпаче, найбільше, майскорше омий мя от беззаконня моєго, гріха моєго очисти мя, яко беззаконня моє знаю, як на моніторі го вижу, привижать міся, но я з ним ніч не можу зробити.
О, если бы ти, Господи, оправдався, ти би побідив, коли прийдетеся судити, осудити гріх. І Господь совершив діло спасення на кресті, зійшов з небес, взяв наше тіло, осудив гріх. І тепер уже ми знаємо, що Псалом 50 лиш видів тот подвиг, нині вже тим подвигом уже користуємося, бо вірою во Христа Ісуса ми способні вже тепер сопротивлятися гріхам, беззаконіям. І, маючи на очах такі добрі образи для покаяння, мудро зобрані Андрієм Критським, спішим і ми до покаяння, стараємося найліпші образи приймати для подражання, не угождати, не рівнятися на сей світ пустий, бездарний, варварський, дикарський, що творить цей світ, не ганьбляться вже нікого злочинці цього світа, безбожники, абсолютно, хоч давно хоч це ганьбили, сьогодні вже не скриються. Почому? Да потому що вирвалося наружу все то нутро гріховне, котре вони прикривали. Вот почему, если бы і їм ся захотіло стати на путь покаяння, і їм би було треба між нами бути, не бити нас, не судити нас, не переслідувати нас, а між нами бути, в'єдно з нами совершати подвиг покаяння. Бо лиш так поступає всі, хто на тот путь став, і тут на землі способні виправитися і справитися, а в вічності в'єдно зо святими лиш такі очищені, омиті зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.